Зайшов я, значить, на Ukraine G T A і побачив це. Хто прочитав і не підписаний на канал Fortis, того чекає п'ять років невдачі. Та ну нафіг, краще підписатись. Саламчик, бро, а це чотирнадцята серія Шляху бомжа на Ukraine G T A. На попередній серії ви зібрали сто лайкусиків під відео, я дуже вам вдячний. Але давайте під цим відео також зберемо сто лайкусиків. Заходь в мій телеграм-канал, там вся інформація про стріми та про вихід нових відео. А я запрошую тебе грати разом зі мною на Ukraine G T A, сервер Західна Україна або ж Південна Україна. Обов'язково заходи, скачуй лаунчер, вводи промокодик fortis другого рівня та получай сорок тисяч гривень, братанчик, на початку ігри. А наша серія починається з того, що я відправляюсь фармити петрушку. Сьогодні надійшла моя черга в клані здавати петрушку, тому сьогодні я трошки її пофармлю. Для вас це не займе багато часу, а для мене десь годинку-півтора. Ура, все ж таки позбирав. Швиденько сідаю в свою B M W X п'ять M та біжу сушити петрушку. На зборах клану вирішую покращити свій рівень в клані. А саме потрібно закинути вісімсот тисяч гривень, щоб отримати третій рівень в клані. Все, закину гроші і давайте подивимось на бафи. Ну а по бафам рахуйте досить непогано за такі гроші, надіюсь, я відіб'юсь. Закриваю послідню свою партію та получаю сорок дев'ять тисяч гривень з одної партії. Купую бронежилет, зараз побачите для чого.
Дивіться, треба заходити на точку всім вместе нам.
Ну.
Тільки не по отдельності, бо буде кожен раз точка збивати.
Все, полетіли.
Куда полетіли, бляха, хлопці, бля, я, я ще не зайшов даже.
Ти заходь.
А, в смысле? На дворі? Я теж.
Я так.
Ну, от, от цей бордюрчик, за ним, якщо що, ховаємось.
Куда йти, куда йти? Ага.
Нам треба отуди йти.
Ну я поки що нікого не бачу взагалі зеро.
Можуть бігти. Копає вроді.
Ой, бачу чела, бачу чела.
А хтось там є. Це може бути клан.
Ні-ні-ні, стріляйте. Хорош, хорош.
Вальнув.
Nice. Що робить? А, вот, е- снайперка, так?
Альт.
І що робити?
На ящик альт і це. І, і ждіть, і ждіть. Там кожен, кожних секунду, бач, дві.
А, чекати, так? Ага, бачу.
От тако шість штук собираєш, виходь, типу по п'ять штук собі, форми, чи по десять.
Я якщо що дивлюсь.
Шухер!
Зверху, зверху!
Валіть, валіть, валіть!
Одного забив. Другого, другого. Добивайте, добивайте. Хорош, молодці, молодці. Хиляйтесь. А, чел знизу!
Там ще один.
Зверху. Добивайте. Все, забив, забив. Якийсь Олег прибіг. О, генерал.
Я бігаю.
У мене забили, мене забили. Б- воєнний.
Да, впереді воєнний.
Снайпер бігає.
Воєнний бігає. Бачу, бачу, бачу.
Я його зняв, я зняв зі снайпи, я зняв зі снайпи.
Бігає чел за ангаром.
На ангарах два типа.
Акуратно. Ще за деревом, за деревом далеко. Настрелюйте. Саньок, я до тебе біжу. Ззаді, Саньок! Забили ззаді. Все, nice.
Хай стоїть собі. Він без оружия він.
Окей. Все, я тоді на місці. Я лутаю.
Мінти, мінти,
Приїхали.
Приїхали, приїхали, приїхали.
мінти, мінти. Все, мінус.
Nice, nice.
Да.
Да.
Мінтов прибрали.
Більше немає.
О, біжить чел, генерал біжить. Біля ангарчик.
Він вицелює.
В ангар, в ангар збіг.
Там не один, двоє.
Двоє, двоє, хлопа, хлопа.
Генерала добив.
Де в не, де ангар? Типу, в ангар там, де.
Забив генерала, забив генерала.
А.
Я сам остався, да. Забив ще одного, вже двох забив.
Я собі з собою.
Спина в мене вбиває. А, я один, блядь.
Та я бачу.
Мене вбили, все. Ну я стільки мінусів дав, що це капець.
Троє тіпа.
Бачу, бачу. Ховається за. Хелпуйте. Ще вдалеку генерал, генерал вдалеку.
Біжу, біжу, біжу.
Помагаю. Положив.
Там за- ну, біля мене хтось бігає якийсь.
Бачу. Забив Владислава. Е, машина, машина мусорська.
Бачу, бачу.
Настрелюю легенько.
Не забувайте, не забувайте хілитись, хлопці.
В спину, він обходить.
Під вишкою вилазь там.
В мене, в мене близько, помагайте.
Мене вбили.
Близько.
А де ти, де ти?
Все, забрав, забрав.
Що ти пушити вночі, бля? Хоча б за годинки дві.
Стався.
Я, я, я розстрілюю подалі далі. А це вже ранок, братва, як ви знаєте, вчора загалом ми побули на військовій частині, досить непогано потулилися і загалом нафармили собі пару АВП. Давайте я навіть зараз подивлюсь, скільки у нас там вийшло їх нафармити, заспавню свою ікс п'ять, після чого зайду і подивлюсь в багажнику, скільки у нас є АВП. Так, відкриваю свій багажник, після чого нажимаю Alt. О, а у нас тут, дай Боже здоров'ячка, шість АВП таких, дві таких, такий на снайперський приціл, не знаю, по чому вони коштують, і ось такий приклад, скоріше за все, від емочки. Наскільки мені вчора пояснили, загалом ті АВП продаються по п'ятнадцять тисяч, по двадцять, тому в принципі нормально є. Ну все загалом, я все зложив, як ви бачите, інвентар повністю пустий, він готовий для того, щоб я фармив, займався далі своїми справами. Трошки я потратив багато вчора грошей, на жаль, але нічого страшного, це все пішло на контентик для вас. Я думаю, вам було цікаво подивитися, що то вчора творилось. На монобанку знаходиться майже три мільйончика, треба трошки дофармити і вже відкривати депозит. Тому зараз я, в принципі, можемо піти подивитися, що там по нас по Battle Pass. А по Battle Pass, як ви бачите, ми можемо забрати Audi ар ес вісім. Опа, на три години. Опа, в нас така малишечка. Нормально, нормально така маленька. Так, а що там у нас по квестам? Придбай продукти на три тисячі гривень. Відремонтуй своє авто чотири рази. Прогуляйся по Чорнобилі і став мисливцем. Завітай до церкви. Ага. І ми зразу получимо один день віпки, так? Ну, можемо виконати, кстати. Так, ну що ж я можу сказати, друзі, успішно завдання ми виконали. Заходимо в О, після чого, як ви бачите, нам дається один день віпки. Отримаємо, і після чого у нас вже двадцять вісім днів віпки. Нормально, хватає. Появилась в мене зовсім хороша ідея, а саме, як ви бачите, на моєму балансі є дев'ятсот дев'яносто одна гривня донату, і зараз я хочу зробити дещо круте, яке вам точно сподобається. Та як ви знаєте, загалом я люблю машини і все, що зв'язано з машинами, тому я пропоную зараз придбати номера Fortis. І за це діло, хлопці, я віддам майже дев'ятсот гривень. Збирався той донат досить довго, але я думаю, що придбати такі номера це буде достойно. Тільки я не знаю, от робити першу букву велику чи все з маленької букви. Братва, ну тепер тут видно, що чия то машина і туди-сюди жила була. Ну, це пушка.
Так, ну що ж, загалом я трошки попрацював на автогоні, думаю, зараз можна піти відправитись попрацювати трошки на скані і підзаробити грошей. Після того, в принципі, зайти в телефон і хочу відкрити якийсь новий банківський рахунок, а саме, можливо, біткоїна. Та вложитись не тільки в депозит, а вложитись в якусь валюту, можливо, криптовалюту, а можливо, просто в євро купити або доляри і <laughs> вложитися в них. Ну, для того, щоб вложити, звісно, потрібен капітал, тому нам потрібно зараз відправитись та трошки підзаробити грошей. Трошки загалом, друзі, підфармив, як ви бачите, на балансі чотириста тридцять п'ять тисяч гривень, і зараз в мене дуже появилась хороша ідея. Наскільки ви знаєте, послідній час я почав часто їздити на воєнну частину, тому мені потрібен скіл на зброю. А саме я хочу прокачати скіл на ем чотири, щоб нормально ходити, перестрелюватись і я не стопився. Тому для цього, я думаю, буде кращим варіантом поїхати на страйкбол і на страйкболі трошки поіграти, тому що там вроді... О, що за тема? Ні, ну тут просто генії тої гри. Друже, я бачу, ти подивився відеоролик від початку до кінця, ти справді молодець, дивись мої наступні відеоролики.